Економічна міць важлива, особливо у часи, коли країна протистоїть ворогу. Серед тих, хто її забезпечує, підприємці, яких за минулий рік на Дніпропетровщині побільшало на понад 30 тисяч. Це другий показник по країні. За ним регіон випереджає тільки столиця. Найбільше бізнесів було створено у сферах торгівлі та послуг, а ще в ІТ. Їх появі сприяють державні ініціативи, програма "Доступні кредити 579" та "Є робота". За останнім у 2023-му мешканці області отримали грантів більше на 400 мільйонів гривень. А це кошти на відкриття та розвиток власної справи. Відтак, додаткові робочі місця, податки, які конвертуються у важливих справах. І таких проєктів підтримки стає ще більше. Адже днями президент Володимир Зеленський дав старт потужній платформі "Зроблено в Україні". Це майданчик, на якому влада та підприємці спільно розроблять принципово нову економічну стратегію, ту, в якій пріоритет за національним виробником, як у державних закупівлях, так і серед споживачів.